Всім привіт! З вами Софія, і в цьому відео я розкажу взагалі, що буде зніматися на цьому каналі, тому що це перше моє відео і перший мій канал, тому я думаю, це треба розказати. Почну, мабуть, з того, що на цьому каналі переважна більшість контенту спочатку, то так точно, буде складати YouTube Shorts. Чому? Тому що на YouTube Shorts в рази легше буде набрати якусь мінімальну аудиторію, щоб потім вже пробувати набагато різноманітніший та цікавіший, як на мою думку, контент. Відео будуть виходити доволі часто, буду старатися, щоб вони виходили хоча б три рази на тиждень. Я думаю, що це доволі непоганий був би темп, але й не забагато, як для початку, як я ще паралельно розбираюся саме в програмі та в монтуванні. На цьому каналі буде зніматися виключно Roblox, і не буде конкретної карти, по якій буде зніматися контент, як Tower of Hell, Murder Mystery чи, можливо, Adopt Me. Ні, я буду старатися різноманітно. Чому? Тому що особисто мені, та й думаю вам, часто набридають різні карти й хочеться чогось нового, а не просто сидіти в одній карті роками. Хоч і відео вийшло доволі коротким, дякую тобі за переклад і буду рада бачити тебе знову на цьому каналі. До зустрічі!